Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми проведемо заняття на тему «Стежиною добра». Добрий ранок, діти любі! Чи усе гаразд у групі? Ви довкола озирніться, щоб ніхто не сумував, з усіма радів і грав. Діти, я вітаю вас! Щоб наша зустріч була теплою, доброю і щирою, ви подарували один одному свої усмішки. Отже, відомо, коли люди посміхаються, то світліше, веселіше на світі. Дітки, а зараз ми з вами відправляємося на прогулянку до лісу. Ой, діти, погляньте, на нашій галявині щось розкидано. Подивіться, та це ж горішки і морква. Мабуть, їх хтось загубив. Давайте зберемо їх. І морквинку покладемо. Дітки, прислухайтесь, наче хтось плаче. Дивіться, та це ж більченя. Давайте запитаємо, що трапилось, чому більченя сумне? Я гралась на галявині, плигала по деревах, мені було так весело. А потім я зрозуміла, що загубила свої горішки, і мені, дітки, стало дуже сумно. Дітки, а ми ж з вами знайшли на нашій галявині горішки. Повернемо їх більченяті. Так, ось, тримай. Дітки знайшли горішки та повертають їх тобі. Дякую вам, дітки. А це вам за добрий вчинок ось такі гарні квіточки. Дякуємо і ми тобі, більченя. Дітки, ой, слухайте, здається, ще хтось плаче. Дивіться, та це ж маленьке зайченя. Зайчику, побігайчику, чого ти плачеш? Чому ти такий сумний? Я на городі зірвав собі гарну солоденьку морквинку, хотів їй поласувати, та прибігла ліса. Я налякався, втік та загубив свою морквинку, і мені нема що поїсти.
Дивись, зайчику, а це не твоя морквинка? Так, так, це вона. Дітки, повернемо зайчику морквинку. Добре. Тримай, зайчику, морквинку і не сумуй. Дякую вам, дітки. А це вам ось такі гарні квіточки. Дякуємо і ми тобі, зайченя. Дітки, прислухайтесь знов, наче ще хтось плаче. Це я плачу, я дерево добра. Допоможіть мені, будь ласка, вітер поганих вчинків розніс мої квіти по всій моїй країні. Я не можу їх відшукати, а без моїх квітів не виростуть плоди добра. Дерево, поки ми з дітками гуляли лісом, зробили дуже багато добрих вчинків. І лісові друзі в подяку віддякували нам ось цими квіточками. Мабуть, вони принадлежать тобі. Дякую вам, дітки. Нарешті мої квіточки повернулися. А ви знаєте, чому це сталося? Тому, що ви робили добрі вчинки і взамін отримували добро. Запам'ятайте, дітки, якщо хтось плаче, треба підійти і втішити. А якщо хтось робить погане, треба його зупинити, бо добро завжди повертається добром. До нових зустрічей!